Доброго дня вам, шановні панове студенти. Ми сьогодні розпочинаємо курс лекції з, диферен... з топології та диференціальної геометрії, так як він називається. І для е, самого початку ми почнемо саме з того, що ви забули ще з першого курсу. А саме, е, у нас перших дві лекції будуть присвячені дискретній математиці, а саме питанням логіки та теорії множин. Ну що ж, ми тоді починаємо. Отже, перша лекція – це в нас буде висловлення дії над висловлення логічні закони. Як арифметика вивчає числа, а геометрія фігури, так математична логіка вивчає висловлення та навіть дії над ними. Очевидно, що ці дії особливі не такі, як дії над числами, але є між ними і щось спільне. Що ми розуміємо під висловленням? Висловленням або судженням, або твердженням називається кожне речення, яке стверджує якусь закінчену думку, істинну або хибну, залежно від певних умов. Розглянемо такі речення. два плюс три дорівнює п'ять, два мінус три дорівнює сім, Україна незалежна держава, я мешкаю у Львові, сьогодні понеділок, Тарас Шевченко народився п'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Ну і останнє, як умру, то поховайте мене на могилі. Давайте тепер їх проаналізуємо. Серед цих речень лише сьоме не є висловленням у нашому розумінні, оскільки воно не має стверджувального характеру і не можна сказати, істинне воно чи хибне. Усі інші речення висловлені, бо вони у стверджувальній формі висловлюють завершену думку, і можна сказати, істинні вони чи хибні. При цьому висловлення один із шість абсолютно істинні, незалежно від будь-яких умов, висловлення два, вісім абсолютно хибні. Істинність або хибність висловлень три, чотири, п'ять залежить від конкретних додаткових умов, а саме судження п'ять істини в понеділок і хибне в інші дні тижня, судження чотири істини в устах того, хто мешкає у Львові. Отже, істинність або хибність висловлення можна мати як абсолютний, так і, е, і відносний характер. Однак жодне висловлення за жодних конкретних умов не може бути водночас і хибним, і істинним. Це зрозуміле твердження є одним з трьох основних законів класичної логіки, так званого закону суперечності. Другим, другий основний закон класичної логіки називається законом вилучення третього і полягає в тому, що кожне висловлення за певних умов або істинне, або хибне, третього бути не може. Ну, латинською це звучить tertium non datur, тобто третього не дано.
Алгебра висловлень, як і звичайна алгебра, користується буквеною символікою для позначення загальних понять і тверджень. Висловлення надалі позначатимемо грецькими літерами альфа, бета, гамма і так далі. Якщо висловлення альфа істинне, то вважатимемо, що його значення істинності дорівнює одиниці, це писатимемо ось так: альфа еквівалентно одиниці або тотожно рівне одиниці. Коли ж воно хибне, то вважатимемо, що його значення істинності дорівнює нулю, писатимемо, що альфа тотожно рівне нулю. Надалі також, якщо значення істинності двох висловлень альфа і бета збігаються, то це записуємо так, що альфа тотожно рівно бета. Так? З простих висловлень за допомогою так званих логічних операцій утворюються складні висловлення. Символи, які використовуються для позначення висловлень, називаються атомарними формулами або атомами. Приклад. Наведемо приклади висловлення. Альфа – вода мокра, бета – небо голубе, гама – Єрусалим, столиця Ізраїлю. У прикладі, на цьому прикладі альфа, бета і гамма – атомарні формули. Багато речень утворюють об'єднанням одного чи декількох висловлень, які є атомами. Якщо таке утворене речення є висловленням, то його називають складним висловленням. Побудову складних висловлень вперше розглянуто в монографії англійського математика Джорджа Буля «The Law of Truth» – закони правди. Складні висловлення утворюються з існуючих висловлень, застосовуючи логічні операції, які ми визначимо далі: кон'юнкція, диз'юнкція, заперечення, імплікація та еквіваленція. Визначити якусь логічну операцію над висловленням означає вказати, якого зі значень істинності набуває її результат. Тобто відповідне складне висловлення залежне від значень істинності простих висловлень, що входять до його складу. Основними логічними операціями на висловлення є кон'юнкція, диз'юнкція і заперечення. Логічним добутком або кон'юнкцією двох висловлень альфа і бета називається складне висловлення, яке будемо записувати так: альфа і бета, яке істинне, якщо кожне з висловлень альфа і бета істинне, і хибне, якщо хоча б одне з них хибне. Операція знаходження логічного добутку називається кон'юнкцією. Кон'юнкція також називається логічним і. Логічний добуток двох висловлень альфа і бета часто позначає так, як і звичайний добуток альфа-бета, і читається альфа і бета. Трапляються інші позначення для кон'юнкції висловлень альфа і бета, або просто альфа крапочка бета, альфа помножити на бета. Позначення логічних операцій зручно подавати таблицями істинності. В них наводяться значення істинності складного висловлення для всіх можливих комбінацій значень істинності його простих висловлень. Для кон'юнкції таблиця істинності має такий вигляд, значить, значення істинності альфа, бета і значення істинності кон'юнкції альфа і бета. Важливо зауважити, що кон'юнкція значень істинності збігається зі звичайним арифметичним добутком чисел нуль і один. Ви бачите.
То нуль помножити на один дорівнює один, помножити на нуль, нуль на нуль дорівнює нуль, і один помножити на один дорівнює один. Саме, напевно, з тих причин якраз кон'юнкцію назвали логічним множенням. Так. Розглянемо приклади кон'юнкцій. Сніг білий і два плюс два дорівнює чотири, сніг білий і два плюс два дорівнює вісім, на городі бузина, в Києві дядько. Кон'юнкції один і три істинні, а два хибна. Диз'юнкцією чи логічним додаванням ми, сполучник або вживається в звичайному мовленні у двох різних значеннях – роздільному і нероздільному. Їх можна пояснити так. Вираз А або альфа або бета може мати роздільне значення, альфа або бета, але не обидва. І нероздільне значення альфа або бета або обидва. Якщо, наприклад, хтось каже, я сьогодні складу іспит з топології на добре або на відмінно, то тут або має роздільний зміст, бо не можна скласти один і той же іспит в один і той же час на добре і на відмінно. Водночас твердження, якщо А помножити на Б дорівнює нулю, то А дорівнює нулю або Б дорівнює нулю, сполучник або має нероздільний зміст, оскільки А помножити на Б дорівнює нулю при А дорівнює Б дорівнює нулю. Операція логічного додавання чи диз'юнкції відповідає у звичайному мовленні об'єднанню висловлень сполучником або в нероздільному розумінні. Логічною сумою або диз'юнкцією двох висловлень альфа і бета називається складне висловлення альфа або бета, яке істинне, якщо хоча б одне з висловлень альфа або бета істинне, і хибне, якщо вони обидва хибні. Операція знаходження логічної суми називається логічним додаванням або диз'юнкцією. Знак ось цей читається або. І диз'юнкція називається також логічним або. Таблиця істинності диз'юнкції має ось такий вигляд, так? Розглянемо приклади диз'юнкції. два помножити на два дорівнює чотири або сніг білий, два помножити на два дорівнює чотири або сніг чорний, два помножити на два дорівнює п'ять або сніг білий, два помножити на два дорівнює п'ять або сніг чорний. Усі ці висловлення є диз'юнкціями. Останнє з них хибне, а решта істинні. Вправа. Довести, що операції кон'юнкції та диз'юнкції є комутативними та асоціативними, тобто виконуються наступні рівності. Ці вправи є на домашнє завдання, щоб ви потренувалися і пригадали е, саме курс дискретної математики. Надалі я цього не буду повторювати, але я радив би взяти, спробувати їх довести. Наступна вправа – довести, що для операції кон'юнкція та диз'юнкція виконується дистрибутивний закон.
Третя основна логічна операція – заперечення. Запереченням висловлення альфа називається висловлення не альфа, так, яке істинне, якщо альфа хибне, і хибне, якщо альфа істинне. Заперечення називається також логічним не. Таблиця істинності заперечення. Ось ми маємо альфа, коли воно хибне, то заперечення істинне, якщо воно істинне, то заперечення хибне. Отже, заперечення хибного – це є істинне, заперечення абсолютно істинного – це є абсолютно хибне, так? Висловлення не альфа читається не альфа. Інколи операція заперечення позначається або ось таким чином, або через альфа-штрих. Вправа довести, що до вільного висловлення альфа виконується е, наступна тотожність. Друге заперечення альфа дорівнює альфа. Застосовуючи логічні операції, можна утворити з висловлень нові висловлення. Наприклад, якщо альфа і бета гамма висловлення, то ось такі альфа і бета або гамма, або альфа, або не бета і гамма, або ж таке висловлення також є висловлення. І вирази називаються формула алгебри висловлень. Дужки в логічних формулах відіграють ту ж саму роль, що і в алгебрі. Вони позначають порядок виконання дій. Щоб мати повну картину значень істинності логічної формули, складають її таблицю істинності для всіх можливих наборів. Для цього виписують усі послідовні часткові формули, з яких складаються формули, і знаходять їх значення істинності на всіх наборах, доки не дійдуть до розгляненої повної формули. Пояснимо це на прикладі. Складемо таблицю істини наступного висловлення. Ось таке висловлення. Ми маємо, відповідно, альфа, бета, гамма. Зрозуміло, спочатку ми шукаємо заперечення, шукаємо, що в дужках Б, бета і альфа, так? Заперечення альфа. Відповідно, або заперечення альфа, або бета і альфа, ну і заперечення цього виразу, так? А потім і гамма. Отже, це висловлення істинне лише в одному випадку, якщо альфа, гамма істинні, а бета хибне. Вправа. Дано два висловлення. Василь знає Петра, Петро знає Василя. Записати логічну формулу такі висловлення. Василь і Петро знають один одного, Василь і Петро не знають один одного, або Василь знає Петра, або Петро знає Василя. Василь не знає Петра, а Петро знає Василя. Неправильно, що Василь не знає Василя. Петро не знає Василя. Неправильно, що Василь і Петро один одного не знають. Наступна вправа. Дано висловлення «Я люблю математику». Альфа, бета, я люблю спорт. Який зміст мають висловлення?
Наступна вправа – скласти таблицю істинності для ось цих формул. Усі математичні теореми можна записати так. Якщо справджуються такі-то умови, то випливає такий-то висновок. Наприклад, теорему сума внутрішніх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів можна записати так. Якщо дана фігура трикутник, то, то сума її внутрішніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Для запису такого висловлення існує логічна операція, яка називається імплікація. Вона відповідає умовному твердженню на зразок «якщо, то» і позначається з такою стрілочкою. Отже, імплікація – складне висловлення, яке читається так: якщо альфа, то бета, або з альфа випливає бета. Імплікація висловлень альфа і бета називається таке складне висловлення, з альфа випливає бета, яке хибне лише за умови, що висловлення альфа істинне, а висловлення бета хибне, а в інших е, е, випадках е, імплікація є істинна. Е, часто замість з альфа випливає бета, такого самого пишуть ось так в літературі. Таблиця істинності для імплікації має ось такий вигляд. Зауважимо, що з хибного висловлення, якщо видно так, випливає будь-яке висловлення. Наприклад, візьмемо хибне твердження один дорівнює два. Віднімаючи від двох частин одиницю, отримаємо нуль дорівнює одиниці. Тепер А, і, нехай тепер А і Б довільні числа, помноживши рівність нуль дорівнює одиниці спочатку на А, потім на Б, ми отримуємо, що нуль дорівнює А і дорівнює Б, так? Тобто будь-які два числа є рівні. Розглянемо ще одну логічну операцію – еквівалентність двох висловлень. Вона відповідає сполучним словам тоді і лише тоді, і приводить до істинного складного висловлення у випадку, якщо відповідні прості висловлення одночасно істинні або хибні. Еквівалентність висловлень альфа і бета називається складне висловлення альфа тоді і тільки тоді бета, так? Чи альфа еквівалентно бета, так? Яке істинне, якщо обидва висловлення альфа і бета істинні, або обидва хибні одночасно. Так? І хибне, якщо одне з них істинне, а друге хибне, тобто коли значення істинності альфа і бета є різні. Еквівалентність висловлень альфа і бета часто також позначають ось таким символом. Ну, є багато різних позначень. То таблиця істинності еквівалентності має ось такий вигляд. Так? Видно, що воно е, альфа еквівалентна бета, тоді, коли їхнє значення істинності збігаються, всіх інших, коли їх хибні. У логіці атом чи складне висловлення називається формулою. Вивчаючи формули, розглядають два аспекти: синтаксис і семантику. Синтаксис – це сукупність правил, які дають змогу будувати формули і розпізнавати правильні формули серед послідовності символів. Формули в логіці висловлення визначаються за такими правилами. Атом – це формула. Якщо альфа-формула, то заперечення також альфа-формула. Якщо альфа і бета формули, то їхня кон'юнкція, диз'юнкція, імплікація, еквіваленція також формули. Формули утворюються лише скінченною кількістю застосувань вище наведених трьох правил.
Семантика – це сукупність правил, за якими формулам надають значення істинності. Семантику логічних операцій зручно подавати у вигляді таблиць істинності, як це ми визначали раніше для логічних операцій. Логічним законом називається тотожно істинна логічна формула, тобто така формула, яка істинна завжди, тобто при будь-якому наборі значень істинності. Логічні закони, і лише вони становлять загальні формули правильного мислення, тому вони найбільш цікаві для логіки. Як довести логічний закон? Для цього є принаймні три способи. Перший – складання таблиці істинності. Зрозуміло, що логічна формула буде тотожно істинна тоді і тільки тоді, коли останній стовпець цієї таблиці істинності складається лише з одиниць. Інколи швидше е, приводить до мети другий спосіб доведення логічних законів, який полягає в тому, що безпосередньо на підставі означення логічних операцій упевнюється, що формули не може, не може набувати значення нуль, тобто не може бути хибною. Так? Нарешті третій спосіб ґрунтується на тотожних перетвореннях логічних формул. Є закон. Закон тотожності, з х випливає х, якщо х, то х, так? Доведення. Ну, просто за формулою. Закон суперечності. Е, заперечення x і не x не можуть бути одночасно істинними висловлення x і його заперечення, доведення. Ось допомогою таблиці. Закон вилучення третього. X або не x, висловлення x і не x, принаймні одне істинне. Доведення. Особливо важливе значення мають тотожно істинні еквівалентності, які позначаються звичайним знаком дорівнює. Як можна довести логічну рівність S дорівнює T? Рівність S дорівнює T буде істинна тоді, лише тоді, коли формули S і T на будь-яких наборах мають однакові значення істинності. Ну, закон подвійного заперечення. Друге заперечення твердження X і е, дорівнює X. Доведення очевидне. Формула закону де Моргана. Заперечення диз'юнкції дорівнює кон'юнкції заперечення висловлення, заперечення кон'юнкції висловлення дорівнює диз'юнкції заперечення висловлення. Доведення знову за допомогою таблиці. Ось, бачите, значення істинності збігаються. Ну, відповідно, тут так само значення істинності збігаються. Як ми побачимо далі, логічні операції не незалежні. Одні з них можна виразити через інші. Наприклад, е, е, диз'юнкцію висловлення X і Y можна записати як заперечення від кон'юнкції заперечення X та Y, чи так само для кон'юнкції зробити. Відповідно, для імплікації Ну і для еквіваленції. Отже, диз'юнкція виражається через кон'юнкцію і заперечення А. Кон'юнкція через диз'юнкцію та заперечення Б. Імплікація через диз'юнкцію та заперечення Б, або через кон'юнкцію та заперечення Г. Так. І еквівалентність через імплікацію та кон'юнкцію. Ми пропонуємо самостійно довести, як вправу, ці п'ять логічних рівностей. Таким чином, всі логічні операції можна виразити через диз'юнкцію та заперечення або кон'юнкцію та заперечення. Каже, що формула альфа записана в кон'юнктивній нормальній формі, якщо вона має вигляд ось такий, так? Де кожна з формул альфа і ті, так, є атомом або його запереченням, або їх диз'юнкцією. А всі формули альфа і ті є різними. В диз'юнктивній нормальній формі, якщо вона записана ось в такому вигляді, де кожна з формул альфа і тих є атомом або його запереченням, або їх кон'юнкцією. А всі формули альфа і ті є різними. Приклад, нехай альфа, бета і гамма атоми, тоді е, омега, ось така формула, так, записана в кон'юнктивній нормальній формі. Тобто вона є кон'юнкція диз'юнкції заперечень. Так? Ну і е, формула е, омега в цьому випадку записана в диз'юнктивній нормальній формі. Тут диз'юнкція, кон'юнкції і заперечень. Так? Не. Закон контрапозиції. Якщо з х впливає y, то це те ж саме, що з на y впливає на x. Доведення. Знову це доводимо за допомогою таблиці, ви бачите таблиці істинності. Збігається, так? Отже, ці формули, ця формула істина. Права. Доведіть такі закони. Закони ідемпотентності для диз'юнкції, закон поглинання для, відповідно, диз'юнкції, ось такі закони, так? Закон тотожності, закон домінування. Відповідно до варіантів імплікації, математики розглядаються зв'язки між теоремами. Якщо з х впливає y дана теорема, то її конверсія називається оберненим твердженням. Конверсія контрапозиції з не х випливає на y називається протилежною теоремою. З нашого значення випливає, що формулювання оберненої теореми можна отримати, помінявши місцями умову та висновки. Теорема. Якщо, якщо є х, то є y. Ну, обернена до цієї теореми, якщо є y, то є x.
І протилежно до теореми один один три, якщо немає x, то немає y. За законом контрапозиції, довівши яку-небудь теорему, ми довели для неї обернену до протилежної, тобто ми довели контрапозицію. Отже, з теореми, якщо точка лежить на бісектрисі кута, то вона однаково віддалена від сторін кута, автоматично випливає твердження, якщо точка не однаково віддалена від сторін кута, то вона не лежить на його бісектрисі. З імплікацією тісно пов'язане питання про необхідність, достатність умов, яке є дуже важливе для математики. Значення такі. Якщо імплікація з x випливає y істина, то істинність висловлення y називають необхідною умовою для істинності висловлення x. Коротше, якщо істинно з x випливає y, то y необхідна умова для x, а x достатня умова для y. Е, такі назви пояснюються тим, що коли імплікація з x випливає y істина, то для вірності x необхідно, щоб були, був вірним і y. А вірність x достатня для вірності x, y. Наприклад, твердження, якщо ціле число закінчується нулем, то воно ділиться на два. Можна інакше висловити так. Для того, щоб ціле число закінчилось нулем, необхідно, щоб воно ділилося на два. Або для того, щоб ціле число ділилося на два, достатньо, щоб воно закінчилося нулем. Доведення супротивного. Легко переконатися, що істинні такі формули. З х випливає y, це формула рівна чи еквівалентна, що x і не y випливає не x. З x випливає y, що x і не y випливає y. З x випливає y, x і не y випливає хибне. Ці рівності означають таке. Щоб довести, що з x випливає y, достатньо довести, що коли x правильне, а y неправильне, то це один неправильне, це два правильне, це три, прийдемо до суперечності. Е, і вправа на тренування, на домашню роботу довести логічні рівності це один, це два, це три. Приклад. Доведемо методом із супротивного такі теореми. Якщо дві прямі, які лежать на одній площині в перетині з третьою утворюють рівні відповідні кути, то ці прямі паралельні, тобто з х випливає y. Доведення. Припустимо, що вони не паралельні, тобто суперечення y, так? Хоч і утворюють рівні відповідно кути х. Тобто ми маємо, що x і не y. Тоді прямі перетинаються і утворюють трикутник, в якому один з відповідних кутів буде внутрішнім, а другий зовнішнім, несуміжний з ним. Як відомо, такі кути не однакові, не х. Отже, ми довели, що x і не y випливає не x, а отже, з x випливає y. Друге, доведемо класичну теорему Евкліда.
Про нескінченність множини простих чисел. Сформулюємо її так. Якщо n просте число, це висловлення x, то існує більше за нього просте число q, висловлення y. Тобто з x випливає y. Доведено. Нехай p найбільше просте число, тобто не існує більшого за нього. Тобто ми маємо, що x і не і, е, маємо висловлення x і не y. Розглянемо число q велике, яке дорівнює два помножити на три помножити на п'ять і так далі помножити на p, і до нього додати одиничку. Число q або просте, або складне. Якщо воно просте, то оскільки воно більше за p, твердження y вірне. Тобто x і y, x і не y випливає y. Якщо ж q складене, то воно ділиться на якесь просте число q. Але на прості числа два, три, п'ять і так далі p число не ділиться, бо при діленні на кожне з них отримаємо в остачі одиничку. Отже, число q відмінне від усіх простих чисел два, три, п'ять і так далі p, тобто q більше за p. І в цьому випадку існує просте число більше за p. Тобто ми маємо, що x і не y випливає y, отож завжди вірна імплікація з x випливає y. Це означає, що множина простих чисел нескінченна. Надалі ми часто користуватимемося методом доведення від супротивного. Проаналізувавши хід наших міркувань, завжди можна переконатися, що ми користувалися одним з правил це один, це два або це три. Ну що ж, на цьому я буду е, завершувати свою коротесеньку лекцію, яка нагадує про теорію е, логічних операцій і математичної логіки. Е, я бажаю вам успіхів. Ну, до зустрічі на практичних роботах. Ну і за те, що ви прослухали мою лекцію, прошу мене повідомити на мою електронну пошту олегутік крапка yahoo крапка ком. До побачення.